Всім привіт, друзі! Подивимось, що готують на восьме березня орки. Так як вони воюють, можуть воювати проти жінок і дітей, то висока вірогідність того, що вони там можуть щось влаштувати восьмого березня. Ну, ми зараз подивимось, що, чи готують щось орки проти України восьмого березня і що. Друзі, ну дивіться, випадає, небезпека випадає, небезпечна карта здалеку, от треба берегти дітей. Бачите, валети біля карти хвороби випадають, треба берегти дітей. восьме березня такий може бути напружений. Це буде зроблено просто задля того, щоб задля чорного їхнього піару, для того, щоб залякати людей, для того, щоб люди переживали, боялись, ну, зіпсувати, зіпсувати гарний настрій. Тут карта удара випадає. Ну, чогось такого, на, чого ми не бачили, такого не випадає, але дивіться, восьме березня, це, ну, період сьоме, восьме, дев'яте, ну, біля восьмого, можливо, ближче до восьмого вночі, або там вночі після, вночі на дев'яте. Треба бути дуже уважними, друзі. Карти погані випадають тут, і карта зла, і карта хвороби, от здалеку, берегти дітей, і можуть бути, друзі, ну, щось вони планують. Ударний туз тут відвертається і шістка пом'якшує його, це значить, що наші справляться. В принципі, захист буде, але все-таки небезпека тут випала. Тому на свята треба уважно реагувати, ну, реагувати на тривоги, бути, бути уважними до всіх повідомлень, бо вони під восьме березня планують, можливо, масований ракетний обстріл знову. Ну, він не буде чимось таким іншим, чого ми не бачили, але він може бути досить таки неприємний і досить таки можуть бути, можуть постраждати українці. Тому, друзі, я попереджаю, будьте уважні, восьме березня, ну і біля восьмого, там сьомого, біля восьмого, дев'ятого, ось три, три дні треба бути цих уважними. Бажаю вам, щоб ви були в безпеці, мирних тихих днів, ночей, бережіть себе і до зустрічі.